Друзі, встановив каркасний басейн, кинув таблетку для хлорування, кинув коагулянт, щоб частинки металу осіли на дні. І ось що ми бачимо. Весь басейн покритий осадом. Що потрібно для того, щоб <clears throat> цей осад в домашніх умовах прибрати? Потрібно купити шланг. Я купив ось 3 метри. 3 четвертих. Обрізав бутилку, дещо приплюснув її і обмотав скотчем. І ось дивіться на результат. З обрізаною бутилкою поміщаємо на дно, а другий кінець старим дідівським методом просто беремо і втягуємо. І опускаємо, щоб він був нижче басейну. Ось що ми бачимо.
Ми так якось там багато води.
В общем, система працює. Тому якщо відео корисне, ставте лайки, поширюйте. Можливо, комусь буде в нагоді.